Нових випадків менше, але перебіг хвороби тяжчий. На Прикарпатті дедалі частіше діагностують запущені форми раку. За останні місяці у цю невтішну статистику потрапили і зовсім молоді люди. Частіше це жінки. Кожен третій, хто вперше чує діагноз онкологія, звертається до лікаря, коли захворювання досягло свого апогею. Тобто мова йде про третю та четверту стадію. Що викликало таку тенденцію та чи можна себе вберегти від підступної недуги? Поцікавилися ми і вже готові розповісти з перших вуст. Розпочнемо нашу розповідь з пані Оксани. Вона одна з пацієнток Прикарпатського онкоцентру. У свої 57 вперше почула про онкологію і вже п'ятий місяць жінка лікує рак грудей. Пухлину виявила ще в 30, та усі ці роки так і не обстежувалася як слід, допоки не почали турбувати болі. Звернулася до медиків навесні, їй діагностували другу стадію.
Ми молоді, думаю, що все буде добре. Можливо, вона в мене, ця пухлина, не зразу була злоякісна. Вона, напевне, була доброякісна. І я відчувала, що в мене там, так як в мене такі груди трошки об'ємні були.
То ви відчували, що щось там є, так?
Так, я відчувала, так, щось є там. Але я собі так, як кожна жінка, ніби це, ну, що все буде добре, не турбувало, гарно виглядала, аналізи всі в мене прекрасні, і в мене дотепер були прекрасні аналізи. Але просто там пухлинка та була, і онкомаркери зразу показали, що в мене недобре щось. Цю пухлину я давно в себе відчувала, просто нехтувала, не йшла до лікарів, можна сказати, бо боялася. Але боятися нема що. Ну, як кожна людина знає, що думаю, що це щось страшне, вирок. І так сказати, всіх жінок закликаю. Мені вже 57 років, щоб як правильно, що кожна жінка повинна перевірити свої груди, перевірити раз у півроку. І цього не боятися, не боятися лікарів, не боятися цієї хвороби, тому що як тепер йде все вперед. І я можу сказати, наприклад, за цю лікарню, за цей медперсонал дуже гарне ставлення до всіх і безплатне лікування. Я пройшла вже операції, які теж безплатне все. Пройшла дві операції.
Онкологія така річ, таке захворювання, яке практично не приносить жодних скарг. І якщо ми років 10, мабуть, і 5, можливо, ми говорили про рак молочної залози, що мають бути самоогляди, і жінка сама собі знаходить якесь утворення, то зараз ми переглянули ці всі моменти, і ми розказуємо, що якщо жінка вже намацала собі якийсь утвір, то це вже не є рання діагностика, це не є перша стадія, зазвичай це є друга і далі.
Тобто це має пацієнт прийти на мамографію з 40 років і має з 30, в різних ситуаціях з 25 ходити до лікаря-мамолога на огляд УЗД, вже конкретно лікар призначає якісь інші обстеження. Тому дзвіночків якраз не має бути жодних. Пацієнт має приходити, щоб його нічого не турбувало. І тоді це може бути запорукою якоїсь ранньої діагностики. По гінекології тим більше.
Рак грудей належить до його візуальних видів, хоча кількість нових таких випадків уже більш-менш стабільна тривалий час. Та за останні півроку стрімко зросло число тих, хто звертається із запущеними формами захворювання.
В середньому за рік діагностується від 4 до 5 тисяч. За перше півріччя у нас, я кажу, 1476 вже діагностовано. Тобто, в принципі, статистика і покращується, але погіршується те, що є занедбаність. Тобто в третій, четвертій стадії у нас в області до 30 тисяч людей, які знаходяться на обліку з онкозахворюванням. Загалом занедбаність у зв'язку з захворюванням на ковід виросла, тому що люди не зверталися до сімейних лікарів, не проходили профогляди. І є в нас найгірша занедбаність – це є рак грудної залози, рак шийки матки, рак прямої кишки, також рак ротової порожнини. За перше півріччя вже надано медичну допомогу 1476 нашим краянам. Це враховуючи і наші краяни, і внутрішньо переміщені. На 105 чоловік менше, ніж в попередньому році. Але хочу звернути увагу на те, що в першу чергу це треба приходити на профогляди, звертатись на первинну ланку до сімейних лікарів, проходити гінеколога, мамолога, хірурга. Це ті, в першу чергу, спеціалісти, які можуть виявити рак будь-якої стадії на будь-якому етапі.
Найчастіше онкологію виявляють у жінок. Сьогодні кожна третя пацієнтка має задавнену форму захворювання, чи то молочних залоз, чи проблеми із жіночим здоров'ям. Найгірші цифри серед хворих на рак шийки матки. Медики кажуть, це один з видів, який найпростіше виявити, якщо бодай раз у рік оглядатись у лікарів.
Показник захворюваності і по онкогінекологічних захворюваннях, і по раку молочної залози, він залишається стабільним, саме в перше виявлені випадки. Але, на жаль, зростає запущеність, відсоток запущених випадків, це є четверта стадія, що, відповідно, логічно піддається значно гірше лікуванню. І якщо краща ситуація ще є з молочною залозою, коли пацієнти якось, мабуть, легше огляд цей пройти, може психологічно легше звернутися до лікаря, і дуже багато ми з року в рік інформаційною проводимо такої популяризації даних оглядів, то, на жаль, з раком шийки матки є, яка також відноситься до візуальної форми раку, практично ситуація стає критичною. Станом на сьогодні, за перше півріччя, це є з нашої області 42,9% це є запущеність раку шийки матки. І хочу наголосити на тому, що Це є візуальна форма раку, яка дуже легко діагностується, яка не потребує дороговартісних обстежень і якихось інвазивних методів втручання. Тобто все, що потрібно, це прийти до гінеколога раз на рік на огляд. І все. Гінекологу, в свою чергу, адекватно взяти мазок і адекватно обстежити цю пацієнтку. Сімейна медицина, сімейні лікарі, вони мають викликати. Тобто це має бути комплексна робота всіх. Ми розуміємо, чому, мабуть, так відбувається. Тобто зараз ми вже отримуємо дещо наслідки епідемії. Наслідки війни ми будемо отримувати за рік-два. Є пацієнтки, які до гінеколога не звертаються роками. По 10, по 5, по 10 років вони не звертаються. Зрозуміло, що хвороба розвивається і вона не турбує. Саме найгірше, що вона починає турбувати, тоді якісь симптоми, біль, кровотечі, вони появляються вже на тій стадії, на якій ми маємо зараз проблему. Ми практично знаходимося на передостанньому місці по Україні по даних канцер-реєстру Національного інституту раку. І цей показник за 2 роки він зріс на 10%.
Актуальність онкологічних захворювань пов'язана перш за все з тим, що висока смертність від даної патології. Фактично на сьогоднішній день це друге місце після серцево-судинних захворювань. Якщо взяти останні 3 роки, тобто, щоб події якраз насичені і ковідною інфекцією, і, зокрема, цей рік війною, значить, все-таки відбувся десь якийсь дисбаланс у діагностиці онкологічних захворювань. Найбільш критичним був 2020 рік, рік появи ковідної інфекції. Значить, бо якщо для нас нормою щорічно є 4 тисячі первинних онкологічних хворих в області, то у 2020-му було зниження, це фактично не зниження, навіть недовиявлення в зв'язку з карантинними обмеженнями, більше як на 500 онкологічних хворих. До чого це могло призвести і призводить? До того, що ці люди, як кажуть, хвороба в них нікуди не поділася, вони прийдуть просто пізніше і буде важче лікувати, що буде хвороба в більшості випадків задавнена.
Покращити ситуацію можна, наголошують онкологи, якщо щороку проходити профілактичні медогляди та здавати елементарні аналізи, тобто пильнувати за станом власного здоров'я. І тут вік не має значення, бо це мають робити і молодь, і особливо ті, кому за 50, бо саме роки грають не на нашу користь.
Потрібно всю онкологію розділити то, що ми можемо поставити без поглибленої діагностики, так звані візуальні локалізації. Так, тут я би сказав, у нас катастрофа. В першу чергу це є рак грудної залози, рак шийки матки, рак прямої кишки. Це ті три локалізації, які займають певну питому вагу в структурі онкологічної захворюваності. І При правильній організації, перш за все, онкопрофілактичних оглядів, то, що ми маємо на сьогоднішній день, кожна третя жінка із раком грудної залози і більше, ніж навіть кожна четверта жінка, навіть в деяких випадках більше 40%, 4 з 10 жінок із раком шийки матки діагностуються в третій, четвертій стадії. Це аврал. На мою думку, що до цього призвело? У значній мірі ось цим дисбалансом в країні і з реформуванням охорони здоров'я фактично в нас первинна ланка позбавлена від проведення онкопрофілактичних оглядів. У нас ліквідовані кабінети, долікарські кабінети і кабінети проведення онкопрофоглядів. І фактично це віддано на підкуп самому пацієнту. А пацієнт коли звертається? Тоді, коли є виражена клініка захворювання. А, на жаль, при даних локалізаціях, які я назвав, це не завжди є рання діагностика. Вік – це є головний фактор ризику виникнення раку. На сьогоднішній день я вже в цьому закладі 33 роки. Значить, похибка в 2%. Рак в основному хвороба людей після 50 років. 84-86% серед всіх вперше захворілих це підпадають під цю категорію. Значить, якщо мені чи вам виповнилося 50 років, значить я повинен щорічно, це, по-перше, мене сімейний лікар повинен націлювати на те, що я повинен пройти. Там рентген, там жінка огляд гінеколога, здати аналізи, бо йде поряд не тільки діагностика онкології, це і інші захворювання, і цукровий діабет, і серцево-судинні тут в такому віці, знаєте, я кажу, чим далі в ліс, тим більше дров. Може бути і букет різних захворювань. Оце має значення. Якщо взяти молодше населення, от у нас щорічно в області до 30 випадків дітей, це від 0 до 18 років. Ну, звичайно, це навіть 1% не займає, але буває. Вік 19-49 років, не можна теж заспокоюватися. Якщо у людини з'явилися якісь немотивовані скарги, яких раніше не було, значить обов'язково потрібно звертатися, перш за все, до свого сімейного лікаря, він скерує по етапах, куди вже потрібно, щоб або заперечити, або підтвердити захворювання, яке у вас є.
Швидко та безоплатно обстежитися мають можливість мешканці Івано-Франківської тергромади. 10 жовтня стартує традиційний п'ятий місяць здоров'я, протягом якого усі охочі зможуть задарма та без черг оглянутися у лікарів. Власне, під час проведення місячника не раз виявляли онкопатології на ранніх стадіях.
Патології виявляються двох типів. Є так звані передраки, передонкологічна патологія, яка колись може розвинутися в онкологічну патологію. Ну і, власне, якщо ми фіксуємо вперше виявлену онкологію.
Акцент на тому, щоб ми зафіксували первинні випадки або перші стадії злоякісного захворювання для того, щоб воно не перейшло в запущені випадки, і ми могли адекватно надати медичну допомогу. Для цього, от, власне, і задіяні є гінекологи, тому що гінекологічна патологія – це і візуальна патологія, яка найчастіше чомусь запускається, і, власне, тому ми пробуємо затягти, умовно кажучи, чоловіків на огляди, тому що чоловіки взагалі неохоче звертаються за медичними оглядами. Окремо ми ще робимо в цьому місячнику такий, безпрецедентний тиждень, тому що 20 числа це є Всесвітній день раку молочної залози. І ми вирішили наступним чином. У нас є виїзний апарат УЗД, і 5 днів на тиждень, от власне того тижня, коли фіксується 20 жовтня, ми будемо виїжджати на кожну окрему амбулаторію. Наші спеціалісти по амбулаторіях будуть запрошувати жінок, які мають, умовно кажучи, фіброзно-кістозну мастопатію, яка являється перед раком молочної залози, і інші патології, для того, щоб таких жінок, які протягом минулого року не пройшли додаткове обстеження, обстежити. От ми вважаємо, що це такий найбільший акцент, і от він буде, власне, такою профілактикою онкологічної патології, саме такою адекватною, тому що в місті жінка може піти в поліклініку, ми вже в кожній поліклініці маємо апарати УЗД і можемо обстежити в селі, це все ж таки проблемніше, віддаленіше і довше. Тому ми вирішили так зробити.
Цього разу буде менше задіяно міських поліклінік. Більше увагу приділятимуть мешканцям сіл, які входять до складу територіальної громади. Туди виїжджатимуть бригади медиків, які оглядатимуть та обстежуватимуть дітей та дорослих.
Наша основна ціль проекту «Місяць здоров'я» таку, знаєте, виховати традицію в людини, щоб вони раз на рік проходили медичне обстеження. За останніми даними, в нас різко збільшилася кількість осіб, які мають онкологічні захворювання. Причому наша область одна з лідерів. Саме тому великий акцент ми будемо ставити на огляди чоловіків та жінок, що стосуються саме онкологічних напрямків. Тобто це є огляди мамолога, гінеколога, уролога, це є УЗД, це є в разі необхідності направлення людей на здачу онкомаркерів, власне, в клініки, які тут виступають партнерами нашого проекту. Цього року ми додали тих спеціалістів, які ми відчуваємо потребу. Перше, це є окулісти, тому що дуже багато людей зараз звертаються з проблемами зору. Буде окуліст і буде психолог, тобто люди зможуть прийти навіть на психологічну консультацію. І особливість це, що ми будемо мати дуже багато виїзних оглядів.
В Івано-Франківську місяць здоров'я започаткували 5 років тому, і першого разу він був присвячений суто жінкам. З часом охопили й решту населення, запрошували чоловіків, підлітків, а тепер ще й дітей.
Відводячи свою дитину до дитячого садочку, дуже часто зустрічала мамів, які, здавалось би, були молоді, але і які постійно казали, що вони не мають часу для себе.
І перший місяць здоров'я – це був місяць жіночого здоров'я, і ми попросили, щоб жінки приділили собі один день на місяць і пішли оглянутися. І саме після першого місяця здоров'я для жінок ми зрозуміли, що треба подбати про наших чоловіків. І вже всі наступні місяці ми робили місяці здоров'я для жінок, для чоловіків. Потім ми охопили підлітків. Це були такі зустрічі з лікарями, де підлітки могли розпитати там тих же ж самих лікарів, гінекологів, урологів особливості статевого дозрівання, здати певні аналізи. Це теж було дуже важливо, і ми дуже багато чого для себе дізналися. Що стосується гігієни, виховання молодих людей вдома. На жаль, не всі батьки повністю до кінця пояснюють дітям, як вони мають правильно доглядати за собою. За ці роки ми потрохи виховали відсотків десь 15 тих активних людей, які завжди приходять до нас щороку. От вони мають такі картки здоров'я, і вони з ними приходять, і вони кажуть, ось я тут такий сумлінний. Це означає, що людина звикла до того, що раз на рік вона проходить хоча б мінімальні базові аналізи. Показало те, що в місті мешканці вже дійсно отримують якісну медичну допомогу у поліклініках. Це справді, в нас є хороші спеціалісти, хороше обладнання. Показав минулий рік, що велика проблема є по селах. Саме тому цього року ми акценти більше робимо на виїзні бригади в наші приміські села.
Щоби пройти профогляд під час місяця здоров'я, жодних скерувань не потрібно. Достатньо дізнатися графік прийому лікарів та виділити на це час.